Вітаю! Мене звати Тетяна Валентинівна Яковенко. Я вчителька математики та фізики Макіївського ліцею Узинської територіальної громади Київської області. В сучасному світі освіта стрімко змінюється. Те, що ще вчора було звичайним уроком, сьогодні перетворюється на інтерактивну пригоду. І саме веб-квест – один з найяскравіших прикладів того, як цифрова педагогіка відкриває нові горизонти до навчання. Веб-квест – це не просто набір завдань у мережі, це навчальна подорож, де учень стає дослідником, мислителем і творцем, а не просто пасивним споживачем інформації. Він проходить шлях від гравця, який шукає відповіді, до справжнього дослідника, який створює власні відкриття. Почнемо з головного. Чому веб-квест? Вчитися цікаво, коли це схоже на гру. Веб-квест дорівнює навчальна подорож із завданнями, ресурсами і відкриттями нового. Це форма інтерактивного навчання, у якій учні виконують завдання, використовуючи ресурси інтернету. Квест зазвичай має сюжет, ролі, систему підказок і чітку мету. Учитель стає не контролером, а наставником, який допомагає орієнтуватися у світі інформації. Веб-квест – це поєднання технологій – цифрових та педагогічних. Цифрові включають в себе онлайн-платформи, інтерактивні завдання, Q R-коди. Педагогічні – проблемно-пошукове навчання, проекти, робота в команді. Типи веб-квестів за організацією роботи. Індивідуальні – виконуються одним учнем, сприяють розвитку самостійності та відповідальності. Групові – учні працюють у командах, розділяють ролі та спільно створюють результат. Дослідницькі – передбачають пошук, аналіз і узагальнення інформації для розв'язання певної проблеми. Інтегровані – поєднують знання з кількох навчальних предметів, комплексного дослідження теми. Веб-квести на платформі «Всеосвіта». Всеосвіта – зручна платформа для створення і проведення навчальних веб-квестів, що поєднують простоту, доступність і ігрові елементи. Це інтерактивність і грайовий формат. Завдання у вигляді гри з локаціями та підказками, що мотивують учнів. Велика база готових шаблонів, безкоштовний базовий доступ, простий інтерфейс та можливість працювати онлайн або ж задавати як домашнє завдання. Підвищує мотивацію учнів, підтримує гейміфікацію.
Google сайти – це простий і ефективний інструмент для створення доступних навчальних веб-квестів, особливо в середовищі Google Workspace. Це безкоштовно, доступно з будь-якого пристрою, простий конструктор, зрозумілий навіть новачкам, легка інтеграція з Google документами, формами, YouTube тощо, можливість спільного редагування, онлайн-доступ за посиланням та зручна структура для етапів і завдань веб-квесту. Canva для веб-квестів – це яскравий сучасний дизайн, зручні шаблони, легке створення без технічних навичок, можна додавати відео, анімації, посилання, доступність онлайн та спільна робота. Canva підходить для створення стильних веб-квестів, але для оцінювання краще поєднувати з Google формами чи Classroom. Ще декілька програм для створення веб-квестів: Learning Apps, Genially, Google форми. Це також чудові інструменти, які допоможуть створити захоплюючий веб-квест. Компетентності, які формує веб-квест: пошук та аналіз інформації, критичне мислення, командна співпраця, презентація результатів. Алгоритм створення веб-квесту. Для початку обираємо тему та мету, складаємо сюжет або ж легенду, розробляємо завдання та етапи, підбираємо онлайн-ресурси і передбачаємо рефлексію. Результати для школи, учня та вчителя. Для учня це коли вони працюють активно, вмотивовано, в команді. Розвиток ключових компетентностей – це результат для школи. Учитель отримує готові учнівські продукти, презентації або ж міні-проєкти. Веб-квест – це навчання через гру та дослідження. Спробуйте створити власний міні-квест вже завтра. Дякую за увагу!